Так, огляд помідори на кінець червня. Кожен місяць в кінці місяця буду знімати відео про те, яка має фаза розвитку помідора. Ось такий помідор. Так, ми тут маємо один, два, три, три пасинка. Один, два, три, чотири, п'ять сформованих кісточок. На кожній кісточці шість, шість, сім, п'ять помідор. Тобто вже на тридцять помідор кущ спроможний. Ось така, така фаза розвитку томата. Цьому томату менше місяця. Ось такий томат. Так, ось друга ділянка. Томат був висаджений останню чергу. Був висаджений десятого червня. Томат був потягнутий, максимально найбільше ось такий. Вже на сьогоднішній день томат. Ось він вже ліг. Але що саме головне, що за плівку він не заходить. Буває таке, що томат настільки потягнутий, що він аж тут того лежить. Тобто у вас кісті будуть аж тут того. <clears throat> Тут такого немає. Що тут, тут ще й немає ні цвіту, нічого, тільки формує один, два, три, три кісті, ні пасинків, нічого. Ось пасинки такі малесенькі. Пасинки нічого ми не обриваємо на польовому томатові. Сьогодні у нас йде полив. Так, ось ще томат. Цей садився раніше, тут вже томат мощний. Один, два, три, чотири пасинки. Томат як нібито жирує, хоча лию я в нього один, е, два рази в тиждень по дві літри під кущ. Але я люблю, коли ось такий томат загущений, лопатий, тому що постійна спека горить, горить томат. З ста тонн томату можна тридцять тонн просто спекти та викинути. Так, ось так виглядає наш перець хаски.
Перець трішки потрьопаний. Таке, як будто попиришки бородавки, це холодна ніч, вітер постійно тріпає в нас вітри кожен день. тринадцять-п'ятнадцять метрів в секунду. Ось прийдуть люди. Що потрібно зараз робити? Ніякі коронні квіти не рвати, виривати тільки ось бур'ян. Ось. Ось. Ось такий вигляд має перець хаски. Якщо така точка росту у вас, бачите, салатова, яскрава, це, це означає, що він вступив в активну фазу розвитку. Тобто він, він росте. Так, ось поле перця кубовидного. Перець Геркулес. Ось такий вигляд має перчик. Також корявенький, потріпаний, постійно вітра. І холодна ніч. Ніч десять-чотирнадцять градусів, як яка. Зараз операція у нас бур'яни. Ось такий вигляд має перчик. Так, і до речі, скрізь був внесений точково гербіцид. Ось у нас основна проблема — це щириця, лобода, мишійка і берізка. Так, ось такий томат шкіпер. Тут дуже косий схил, верхи мені важко проливати. Практично нереально. Так що у нас тлі нема. Сьогодні будемо робити оприскування. Ось такий вигляд має поле пасльонових на кінець червня. Так, ось такий самий вигляд. Тобто ось такий самий томат, тільки в комфортних умовах. Менший вітер, менше сонця. Так, що тут у нас? Один, два, три, чотири пасинки. Один, два, три, чотири суцвіття. Я не поняв, а ти що тут загубила?
Диви, черепашка. Боже, бідна, що ж ти тут загубила на цьому полі? З хвостом все як має бути.